Це такий наш простір, це така наша локація, де ми разом, де ми єднаємося, де ми спільно робимо якісь добрі справи. Це приносить користь людям. І взагалі така наша локація, вона працює саме завдяки, мабуть, синергії влади, бізнесу, благодійників, а також безпосередньо самих мешканців.
Благодаря тому, що дають гуманітарку, піддержують, та от кое-какие мастер-классы есть, то держаться можна.
Допомога ця наша Авдіївки дуже допомагає нам. Спасибо їм велике.
Більше грошей уходить за оренду квартири, так скажемо. Тарифи ростуть, ціни теж, тому допомога дуже потрібна.
За цей час ми забезпечили наше населення 16 тисячами продуктових наборів, а також видали 15 тонн іншої гуманітарної допомоги. Це і засоби гігієни, це кухонне приладдя, постільне приладдя, дитячі товари, харчування, медикаменти, а також, що немаловажно, засоби реабілітації.